Ей, маркетинг тут! У цьому відео поговоримо про LEGO та Гаррі Поттера. Ось таке от комбо. У мене LEGO і Harry Potter асоціюються з різдвяними святами. І судячи з того, що LEGO якраз запустило оновлену версію цієї серії, не в одного в мене є така асоціація. Сьогодні розберемося, як LEGO використали магію замку Хогвартсу, ну або може не магію, може це просто дуже сильний бренд, але менше з тим. Розберемося, як він став одним із їхніх найуспішніших наборів. Що крутого вони роблять, щоб воно таки продавалось, і чи завдяки імені одному вони заробляють грошики. Поїхали! LEGO почали випускати набори серії про Гаррі Поттера ще у 2001 році. Вони тоді скооперувалися з Warner Bros. І, треба сказати, це партнерство досі приносить плоди. Уявляєте, на сьогоднішній день в серії LEGO і Гаррі Поттера вже більше 166 наборів. Чесно кажучи, я навіть не уявляю, як би вони виглядали от так от всі фізично. Звісно, всі ми розглядати сьогодні не будемо, а подивимося на найбільший і найкрутіший набір з цієї серії – Замок Гоґвортс. У мене його нема, тому я вам тут картинку покажу. Він вийшов у 2018 році і складається
З 6020 деталей.
Щоб зібрати цей замок, треба приблизно 100 годин безперервного складання, ну, плюс-мінус. Це один з найбільших наборів LEGO із залами, вежами, кімнатами, все гарненьке, з деталізацією, ну, наскільки LEGO взагалі можуть деталізацію. Зібрати його непросто, тому на коробці стоїть обмеження 16+. Да, це через збирання обмеження, а не через щось іще. А тепер про маркетинг. LEGO відомі тим, що випускають обмежену кількість наборів, і серія про Гаррі Поттера не виняток. Коли наборів мало, всі одразу хочуть їх купити. Наприклад, замок Хогвартс коштував близько $400 на старті продажів, а зараз його перепродають її по 500. Між іншим, на офіційному сайті його ціна зараз десь 483 євро, якщо я не помиляюсь, і це навіть більше, ніж на початку продажів. От така собі інвестиція виходить. Означає, що набір досі популярний і ціна на нього не падає. Щоб просувати ці набори, LEGO запустили рекламу на всіх фронтах. І в соцмережах, і на YouTube, і щоб всі фанати прям точно знали про новий набір. Один з перших тизерів цього набору зібрав більше 2 мільйонів переглядів на YouTube каналі LEGO, а блогери, які знімали відео про цей набір, зібрали ще мільйони і мільйони переглядів. Оце наслухаєшся про ці мільйони, а потім дивишся на свої, ну майже мільйони, тож постав, будь ласка, цьому відео пальця догори, щоб у нього був шанс показатись більшій кількості людей і вмотивувати творця цього відео надалі випускати відоси і радувати тебе маркетологічним контентом.
Дякую. Офіційний трейлер набрав більше 5 мільйонів переглядів, і LEGO досі випускає різні відео про цей набір, які продовжують збирати ще більші мільйони переглядів. Я от не знаю, що там можна дивитися, LEGO складають люди. Ну ладно. Для того, щоб фанати охочіше ділилися своїми наборами в мережі, маркетологи з LEGO запустили хештег LEGO Harry Potter в Instagram. Чи спрацювало це? Ну, не знаю, дивлячись, чим порівнювати, але цей хештег має приблизно 400 тисяч згадок на момент виходу цього відео. Відомі LEGO-блогери отримували замок Хогвартс для огляду, і це допомогло залучити ще більше людей. Такі відео збирають сотні тисяч переглядів. LEGO також проводить спільні акції з Warner Bros. Під час прем'єр нових фільмів про Гаррі Поттера і роблять спеціальні заходи в магазинах, де фанати разом збирають ці набори, складаються в ком'юніті. Каламбурчик. В результаті серія LEGO Harry Potter стала однією з найуспішніших в історії компанії. У 2020 році продажі цієї серії зросли на 21% порівняно з попереднім роком. І, звичайно, замок Хогвартс потрапив у топ-10 найпопулярніших наборів LEGO всіх часів. На жаль, LEGO не розголошує, скільки саме наборів вони продали, але я впевнений, що на цьому замку вони заробили, прям купу грошей. Ціна на цей набір тільки зростає. Це означає, що LEGO все робить правильно. До речі, в першому кварталі 2024 року загальний дохід компанії склав 1,17 мільярда доларів. Ну, не з цього набору конкретно, але взагалі от така от дохідність конструкторів. Давай підсумуємо. Гаррі Поттер – це, супер-мега популярна франшиза, яку LEGO вдало обіграли та використали на свою користь. Обмежена пропозиція створює ажіотаж і підвищує їх цінність. Ціна на замок Гоґвортс – яскравий тому приклад. Використання блогерів та UGC контенту в соцмережах на YouTube також дуже сильно впливає на продажі. І івенти, створення власного ком'юніті навколо продукту – це, прям взагалі дуже потужно. Те, що всі розповідають, що треба це робити, але мало хто це робить. Ось дивіться, вчіться, от у LEGO виходить, вони прям класно це роблять. Ну і продукт. Хороший маркетинг допоможе продати один раз практично будь-що, але реальні гроші заробляються завдяки повторним покупкам та великому LTV клієнта. А це вже від продукту залежить, який у LEGO дуже якісний, як на мене. Тож, купивши один набір LEGO, скоріш за все, захочеться купити іще. Якщо я щось забув, не соромтеся написати про це в коментарях. А наразі будемо дякувати. Побачимось!